Запитала людина його, що є по аж четвертий цоколь, щоб з лінзою воно вилажує, вилажує. Думаю, поки.
Так, Кажи, ти розумієш, що по случайності, так просто що записали, що ось очки, якщо лінзовані лампочки, він пише, що йому именно надо аж четверте. А в нас тільки діло в тому, що тільки аж четверте.
То ось вилажує, я думаю, засніму вам, покажу, бо тут вони є ось як отакі маленькі, так оці побільше. Є ось отакі взагалі дебелі.
Так це щось взагалі мало грошей, що це 1600 за пару? Ніфіга собі, глянь.
Ну. А є ось такі, якщо для зручності, ось тут і кулер, що немає провода, бачите, воно стає у ваше посадочне місце. Теж із лінзою, і це теж не маленька тут лінза. Такі ось є, воно ще. А, це ці самі здорові достаєш, да?
Це самі, самі мощні.
Це взагалі зараз кабанчики такі. Так що кого цікавить, ну єдине, що якщо по лінзованих от таких, що тут їх по одній-дві штучки усіх, то якість тут гарна, але це все аж четвертий цоколь. Ось які, ух, кабаноси. Ну, а так, якщо чисто LED-лампи цікавлять, то є і аж четверто теж дуже гарні потужні варіанти, теж такого плану там різні, що замовлялись, щоб під свій бренд. Або просто є там он і аж перший, і аж третій, в общем, кому який цікавий, ну по LED-лампах є.